Занурилась у минуле, зробивши власне детективне розслідування. Десятикласниця Руслана Волховітіна дослідила свій родовід. Дівчина розповідає, для цього шукала відповіді в старих документах, архівах і розповідях рідних.
Це було досить складно. Ми зверталися до багатьох джерел. Ми і по прізвищу шукали, і от по бабусям, дідусям ми питали от їх родичів, гуглила прізвище, звертались до архіву саме по СНТ нашому, в якому жили прабабусі, прадідусі. І там знайшли книгу, в якій записано це все було, і де хто народився коли, і чия дитина, чий батько.
Дослідження родоводу – це кропітка робота. Аби відтворити сімейне дерево до п'ятого покоління, розповідає дівчина, їм знадобилося 2 місяці.
У мене взагалі є інформація про це вже було кінець 19 століття, це якраз пра-пра-пра дідусь, що вони були досить впливові люди, але після розкуркулення їх, ну, виходить, радянська влада все в них забрала. Мої прабабусі і прадідусь, вони були у Другій світовій війні, вони хоча були підлітками, але мого прадідуся, він був в полоні. А прабабуся, вона працювала, виходить, це як завод, я не знаю, виготовлення деталей до літаків.
Аби почати досліджувати свій родовід, необхідно зібрати якомога більше інформації від рідних, розповідає начальниця відділу інформації Держархіву в області Олена Величко. Наступний крок – звернення до державних архівів. Там зберігаються метричні книги, перепис населення, документи репресованих та записи відділів РАЦ.
Наприклад, вам треба знайти там дідуся чи бабусю. Ви знаєте його прізвище, ім'я по батькові. Коли він народився? Наприклад, народився він там в червні, да, 32-го року. Ви берете 32 рік, ну, краще з января по грудень. Васильєв Владимир, час народження 12 вересня. Яка дитина рахуючи у матері? Перша. Мати Киселенко, дівоче прізвище. Скільки років? 26 років на 42 рік. Матері 21 рок. Тобто ви можете розрахувати плюс-мінус рік, якого вони року народження.
Найстаріший документ, який зберігся в Держархіві, датований 1774 роком. В ньому міститься інформація заселення Олександрівська.
З цього року було масове заселення до Запорізького краю. Отут от одразу з першої сторінки по роках. Скільки народилося чоловіків, скільки жінок, скільки в брак вступило, скільки померло. Ось перший запис. За такий рік народилося 5 дітей. Всього-навсього. До шлюбу вступило 9.
Померло 470.
Документи в архіві можна замовити заздалегідь, заповнивши відповідну анкету. Для дослідження також можна використовувати цифрові бази даних.
В нашому архіві зберігається більше 2 мільйонів справ, більше 8 тисяч установ. Повністю оцифровані метричні книги до середини 30-х років. В цілому у нас оцифровано 17 тисяч справ.
Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.